Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні я хочу поговорити про тему, яка часто викликає дискусії в християнських колах. Чи ненавидить Бог грішника, чи тільки гріх? Ми часто чуємо фразу «Бог ненавидить гріх, але любить грішника». І це правда, частково. Але давайте подивимося глибше в Слово Боже, бо в Псалмі п'ятому, шостим віршом Давид пише: «Перед очима твоїми не втримаються гюльтя, гюльтяї, всіх злочинців ненавидиш ти». Тут Бог ненавидить не абстрактний гріх, а тих, хто чинить зло, гюльтяїв і злочинців. Гріх не існує окремо від людини. Його чинить реальна особа з плоттю і кров'ю. І так у книзі Об'явлення двадцятим розділом п'ятнадцятим віршем ми читаємо: і коли хтось не знайшовся записаний в книзі життя, то й кинений був у озеро огненне. Це не гріх, це реальні люди, ті, хто відкинув Божу благодать і залишився в бунті проти нього. Але чи суперечить це Божій любові? Ні. Давайте розберемося це крок за кроком з прикладами з Біблії, щоб побачити повну картину Божого серця. По-перше, Бог дійсно ненавидить гріх і тих, хто вперто в ньому живе. Біблія не прикрашає цю істину. У Псалмі одинадцятому п'ятим віршом сказано: Господи, Господь випробовує праведного, а душа його ненавидить беззаконника та того, хто кохається в насиллі. Тут чітко Бог ненавидить беззаконника, людину, яка любить насилля і беззаконня. Ще один приклад. Приповістки, шостий розділ, шістнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Шість речей ненавидить Господь, і сім ото огида для душі його. Очі пишні, брехливий язик, і руки, що кров неповинну проливають, серце, що підступно обдумує, ноги, що сквапно на зло біжать, свідок брехливий, що брехні говорить, і хто розсіває сварки поміж братів. Звернімо увагу, це не просто дії, а люди. Очі, язик, руки, ноги, серце, свідок. Бог ненавидить тих, хто чинить таке. У Малахії другим розділом, шістнадцятим віршом Бог каже: «Бо я ненавиджу розвід, говорить Господь Бог Ізраїлів, а розлучення чинить людина». У Римлянах дев'ятим розділом тринадцятим віршом написано: як написано, Якова полюбив я, а Ісава зненавидів. Тут Бог виражає ненависть до Ісава ще до його народження, показуючи свою суверенність у виборі, але також переслі...
Підкреслюючи, що він ненавидить бунт проти себе. Чому так? Бо гріх – це бунт проти святості Бога. Він руйнує людей, яких Бог створив за своїм образом і подобою. Бог святий, і Він не може терпіти зло в своїй присутності. Як каже Псалом п'ятий, п'ятий вірш, не станеш ти перед очима своїми злого. По-друге, але Бог любить грішників і пропонує шлях на спасіння. Ось де приходить баланс. Бог ненавидить гріх, бо Він віддаляє нас від Нього. Але Він так любить нас, що послав свого Сина, щоб врятувати. Євангелія Івана, третій розділом, шістнадцятим віршом говориться: бо так полюбив Бог світ, що дав Сина свого народженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Світ – це ми, грішники – це ти і я. У Римлянах п'ятим розділом восьмим віршом говориться, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками, коли ми були ще ворогами Бога, Він любив нас і помер за нас. Ісус і блудниця в Євангелії Івана восьмим розділом першим і одинадцятим вірш описується. Фарисеї хотіли побити її камінням за гріх перелюбу. Ісус сказав, хто з вас без гріха, нехай перший на неї кине камінь. А потім до жінки, я тебе не засуджую, іди та не гріши. Він не ігнорував гріх, він ненавидів його, але він любив жінку і дав їй шанс на нове життя. Навернення Савла в дії святих апостолів дев'ятим розділом описується. Савл переслідував християн, був злочинцем проти Бога. Але Ісус з'явився йому і сказав: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Бог ненавидів його гріхи, але любив Савла і перетворив його на апостола Павла. У книзі пророка Єзекиїля, вісімнадцятим розділом, двадцять третім віршем, Бог каже: чи жадання маю я смерті несправедливого, говорить Господь Бог, чи ж не того, щоб він навернувся з доріг своїх та й жив. Бог не хоче смерті грішника, Він хоче покаяння. І третє, Озеро огнене – наслідок вибору самої людини. Так у об'явленні двадцятого розділу одинадцятим п'ятнадцятим віршом описано суд. Читаю: «І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед престолом, і розгорнулися книги, і розгорнена була інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах за їхні діла, і смерть, і ад були вкинені до огняного озера. Це друга смерть, озеро огнене. І коли хтось не знайшовся записаний в книзі життя, той кинений був у озеро огнене. Це реальні люди, які відкинули Божу благодать. Бог не посилає туди нікого проти їхньої волі. Це наслідок життя без покаяння, без прийняття Ісуса Христа як свого Спасителя, яке описується в Євангелії Матвія двадцять четвертим розділу сорок перший сорок шостий віршах, де Ісус каже про вічне покарання для тих, хто не служив Йому. Але ось надія, книга життя відкрита для всіх. Через кров Ісуса ми можемо бути вписані туди. Друзі, якщо ти сьогодні чуєш це і відчуваєш, що живеш у гріху, не чекай, Бог ненавидить гріх, бо Він руйнує тебе, але Він любить тебе і чекає на твоє покаяння. Скажи йому: Господи, прости мені мене, очисти мене кров'ю Ісуса і веди мене в праведність. Не будь гультяєм перед очима, стань дитиною Божою, прийми Ісуса Христа як свого Спасителя. Помолимося разом. Небесний Отче, дякуємо Тобі за Твою святість, яка ненавидить зло, і за Твою любов, яка рятує грішників. Допоможи нам ненавидіти гріхи в своєму житті. Якщо ти його ненавидиш, так як ти, зміцни тих, хто бореться, і приведи до себе тих, хто далеко. Нехай Твоя благодать переможе в кожному серці в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава нашому Богу! Хай Бог благословить наше воїнство. Амінь.